Уявіть, через 10-15 років люди будуть згадувати.
Later 10, 15 years, people remember, oh, remember the fight Usyk and Fury was Riyadh.
О, пам'ятаєте? Два поєдинки Усика та Ф'юрі в Ер-Ріяді. Усик переміг двічі.
Usyk two times win.
Так, пам'ятаю.
Yeah, I remember.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
We got something for you.
What is? Cat?
Yes.
Good.
Yeah.
Thank you.
Олександре, скажи, чи потрібно тобі робити щось інакше, аніж ти робив у першому бою? Або ж все було добре? Ні. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг, шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі.
Had to spend a day with Tyson Fury and you weren't boxing, what would you do?
Якщо б ти міг провести один день із Тайсоном Ф'юрі, і ви б не боксували, що б ви робили?
I can go to pub, drinking beer.
Ми могли б піти в паб та випити пива.
After we go to play in the golf, and then we go to play in football, then we go to horse.
Потім пограти в гольф. Після у футбол. А потім покататися на конях. Тобто ви б випили пива.
A few beers.
Так,
Yes, no problem.
Yes. Have fun.
без проблем.
Yeah.
Що ж, це весело. Тайсон Ф'юрі б'є сильніше за Дюбуа?
Does Tyson Fury punch harder than Dubois?
Ні.
Do body shots hurt more than headshots?
Удари по корпусу болючіші за удари в голову? Ні.
Was Tyson a tougher opponent than Anthony Joshua?
Тайсон жорсткіше за Джошуа? Ні.
Will you stop Tyson Fury on Saturday?
Ти зупиниш Тайсона в майбутньому поєдинку? Так, ти найкращий боксер в світі.
Are you the best boxer in the world? Yes.
Я?
Or no?
Так, можливо.
Yes or no?
Так або ні. Так, ти найкращий важковаговик цього покоління.
Are you the best heavyweight of this generation?
Ні.
Are you the best pound for pound of this generation?
Найкращий в незалежності від вагової. Ні.
Will you win this rematch December 21st?
Ти переможеш в реванші. Так.
Are you very feel?
I'm very feel.
Okay, great.
Олександре, одне запитання. Якщо б ви могли подарувати щось Тайсону Ф'юрі на Різдво, що б це було? Шоколадний кролик.
Alexander, I love this.
Олександре, мені дуже подобається твій костюм.
Where did you find this tiger?
Де ти взяв цього тигра?
Maybe it's not tiger, maybe it's a cat.
Можливо, це не тигр, можливо, це кіт. А
Maybe it's
Maybe tiger, I don't know.
може й тигр, я не знаю. Я підійшов до столу. О, це алкоголь.
Drink, yeah? Maybe it's not bad.
Можливо, це не так вже й погано. Я налив зовсім трошки.
Look at little, little, little and drink. I like a drink lemonade.
Потім я ковтаю лимонад.
Like a dream lemonade, and then I walk in the.
Ще лимонад. А потім
I don't know what's going on.
я не розумів, що відбувається. І з головою я не міг рівно ходити.
My mind, bad step. What's going on?
Що відбувається?
My mama, oh my God, what's going on?
А моя мати? Боже мій!
My father, I know what's going on.
Що відбулося? А батько каже, я знаю, що відбулося.
This man, drink, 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 yeah.
Цей хлопець напився.
Get drunk, get drunk, yeah.
Я реально напився.
Go to bedroom and
Пішов у кімнату. Прямо в постіль.
In the bed. Yeah. And like, help me, please, help me.
Так. Допоможіть мені, допоможіть.
I'm gonna die, I'm gonna die.
Я помру.
My father, no, no, I'm gonna die.
Батько каже, ні, ні. Я помру. Тобі було 6 років.
6 years old. 6, 7, it's bad.
6 або 7. Дуже погано.